Плей-офф почався з проблем для українських клубів, а в «Динамо» ще й скандал. Шовковський посварився з Ярмоленком. Друзі, всім привіт! Сідайте позручніше, у нас пачка чудових та свіжих актуальних новин зі світу українського футболу і не тільки. Приємного перегляду. До вашої уваги результати перших поєдинків українських клубів у Єврокубках. Плей-офф не дуже вдало склався для київського «Динамо», яке поступилося у Сербії Маккабі Тель-Авів три один. Також Полісся Житомир поступилося Фіорентині з Італії з рахунком нуль три. Одне радує, що донецький Шахтар зіграв в нічию з швейцарським Серветом один один. Матчі відповіді вже за тиждень, двадцять восьмого серпня о двадцять першій нуль нуль київське «Динамо» та Житомир Полісся розпочнуть грати свої матчі, ну а донецький Шахтар розпочне грати о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Відеотрансляція буде доступна на Київстар ТБ, а також телеканал два плюс два абсолютно безкоштовно покажуть матч київське «Динамо» Маккабі Тель-Авів. Ну якщо і у вас є підписка на Мегого, то там можна буде подивитися матч Сервет Донецький Шахтар. Шовковський висловився про червону картку Вівчаренка. Цитую: «На жаль, це не перший раз, коли ми отримуємо на рівному місці червону картку, бувши на м'ячі, технічний брак і потім фол, який судді трактують як червону картку. Можемо будувати план на гру, стратегію, домовлятися про щось, але майже сорок хвилин грати в меншості». Скандал у «Динамо». Шовковський із матюками вганяв Ярмоленка з тренування. Про це повідомив Бурбас у своєму відео. Давайте дивитися.
Інсайт про конфлікт головного тренера «Динамо» і вожака, лідера команди, ну, Олександра Шовковського і Андрія Ярмоленка. Цей епізод не просочився в пресу, напевно, що прозвучить він вперше. Сталося це поміж двох матчів з Пафосом, коли команда грала поєдинок з Рухом у Львові, і ще залишилося там буквально на два-три дні. І наступного ж дня після матчу з Рухом було тренування там саме у Винниках. На цьому тренуванні Олександр Шовковський не побачив належної віддачі, як йому здалося, здалося від Андрія Ярмоленка. Він посеред тренування сказав: Андрію, якщо тобі щось не подобається, ти можеш піти, ти можеш залишити тренування, тому що мене це не влаштовує. Ярмоленко на це все не відповів там ні словами, ні вчинками. Він мовчки, покірливо, тихенько собі залишив тренування, тренувальний процес і пішов займатися індивідуально. Тобто він не взяв.
Трішки згодом Циганик також підтвердив цю інформацію.
Два дні до відповідального поєдинку головний тренер виганяє лідера команди з тренування. Це неправильно.
А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Динамо програло Маккабі Тель-Авів в першому матчі плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Це перша поразка киян в історії протистояння команд. До цього київське «Динамо» двічі перемагало та двічі грали з ними в нічию. Андрій Миколайович Ярмоленко у матчі проти Маккабі Тель-Авів провів чотирьохсотий матч за київське «Динамо», з чим ми його і вітаємо. Справжня легенда. Президент «Динамо» Ігор Суркіс звільнив Артема Кравця та Євгена Хачеріді. Колишні гравці «Динамо» втратили свої посади в структурі клубу. Рішення прийнято президентом киян, повідомляє «Динамо Київ Інсайт». Офіційно Владислав Супряга знайшов нову команду. Форвард гратиме за «Епіцентр» під двадцять першим номером. Бажаємо йому багато забитих м'ячів. Епідемія травм Шахтаря продовжується. На сорок п'ятій хвилині у матчі проти Сервета отримав ушкодження Невертон, а на шістдесят першій хвилині Клауан Еліас. Таким чином у лазареті перебуває п'ять футболістів: Дмитро Криськів, Ласіна Траоре, Егіналду, Невертон, Клауан Еліас. Бажаємо швидкого одужання хлопцям, щоб поверталися і допомагали донецькому Шахтарю перемагати. У молодіжці донечан запалює гамбійський нападник. За три матчі забив вісім голів. Мохаммад Канте забив гексатрик за Шахтар Ю дев'ятнадцять у матчі проти Карпат. Плюс один українець в Англії. двадцятиоднорічний опорний хавбек Іван Варфоломєєв змінив Слован Ліберець на Лінкольн, який грає у третій лізі. У стартових чотирьох матчах сезону Лінкольн набрав дев'ять очок. На старті Кубка Ліги Лінкольн переграв Гарогейт три один. Мілан може підписати Артема Довбика, повідомляє Ла Газета дело Спорт. Мілан високо оцінює Артема і вірить, що технічні якості українця підсилять склад. Також раніше повідомлялося, що Наполі хоче придбати нового нападника в літнє трансферне вікно, пише Ніколо Скіра. Довбик, Гойлунд та Пінамонті в шорт-листі Наполі на позицію форварда. Нагадаю, причиною цьому стала травма Ромелу Лукаку. Справжній ефект Трубіна. Бенфіка вперше у своїй історії не пропускала у п'яти стартових матчах сезону. Українець вже має тринадцять сейвів. Ярослав Ракицький за власні кошти провів ремонтні роботи на базі Чорноморця. Нагадаю, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року тренувальна база моряків в Совіньйоні постраждала внаслідок російського обстрілу.
Бетіс спробує домовитися про трансфер Зінченка наступного тижня. Повідомляється, що перемовини вже були проведені. Українець має замінити в севільському клубі Рікардо Родрігеса, який вирішив піти. Але є малесенький нюанс. Головний тренер Арсенала Мікель Артета не хоче відпускати Зінченка та виступив проти його продажу. Він вважає, що українець має стати важливою частиною роздягальні, а його універсальність додає глибини складу для Арсенала. Не знаю, напевно, саме тому Зінченко був поза заявкою на матч проти Манчестер Юнайтед. Ну і наостанок крінж-коментар головного тренера П С Ж Луїса Енріке. Цитую: «Конфлікт Росії та України? Я думаю, що футбол – найкращий спосіб об'єднати людей. У цьому сенсі Сафонов і Забарний вище політичних суперечок». Як ви ставитеся до цього вислову? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а на сьогодні в мене все, друзі. Якщо було цікаво, корисно, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки. До зустрічі, побачимось!